Вітаю, панове! Не думайте ви, що якщо ви зробили собі воєвудське запрошення, то ви зловили Бога за бороду. Тому що до мене кожен день телефонують люди і просяться на роботу з воєвудськими запрошеннями. А як взяти їх на роботу, якщо це воєвудське запрошення, що вони зробили, воно нам не підходить. Для того, щоб взяти їх на роботу, потрібно його переробити. Дозвіл на працю потрібен, щоб був на мою фірму. А це три місяці. Три місяці на переоформлення документів. Для чого мені такий працівник, запитується? Якщо ви зробили воєвудське запрошення, то їдьте до свого роботодавця і працюйте тоді в нього. Він вас чекає, раз він вам цей дозвіл на працю видав. Ні, покупляють ці запрошення в невідомо яких посередників, позаплачують шалені гроші, а потім хочуть, щоб ми їм їх безкоштовно працевлаштували та ще й високу зарплату дали. Кожного дня по три-чотири чоловіка до мене звертаються з приводу депортацій. Я їх відправляю відразу на сайт адвокат в європі крапка ком. Звідки ви думаєте, ці депортації беруться? Якраз звідти вони й беруться, що люди не приїжджають на роботу до свого роботодавця, роботодавці їх зголошують на страж гранічну, і тоді вони мають проблеми або при першій же ж перевірці, або при виїзді, е, за, е, при виїзді додому в Україну, або при в'їзді їх повертають і тому подібне. Депортації зараз е, почастішали. Дуже багато депортацій. Не жартуйте з цим. Я вам, я вам говорю так, як є. Поляки почали наводити порядок в сфері працевлаштування. І вони наведуть порядок. Тому такі от невеселі справи для тих, хто шукає роботу в Польщі, але для нас, працедавців, усі ці зміни на користь. Roman bizemigrant. Пока.